На цьому тижні в Україні проходить Європейський тиждень тестування на соціально значущі інфекції – ВІЛ, вірусні гепатити Б і С та туберкульоз. Ця цьогорічна ініціатива призначена нагадати: пройти тестування і знати свій статус – це прояв турботи і відповідальності за своє здоров'я. Україна відноситься до країн з високим рівнем поширеності соціально значущих інфекцій, але більшість інфікованих людей не здогадуються про свою хворобу, оскільки вони довгий час протікають безсимптомно. Тож тестування – важливий крок для раннього виявлення інфекцій і подальшого ефективного лікування.
Наше комунальне некомерційне підприємство Безлюдівської селищної ради надає допомогу на первинному рівні населенню нашої громади.
Метою громадського здоров'я є поліпшення шляхом профілактики і лікування якості життя кожного громадянина та суспільства в цілому. Першим кроком до цього є організація профілактичного обстеження широких верств населення. Фахівці Харківського нашого обласного центру контролю профілактики хвороб е, активно працюють в громадах області щодо залучення населення на обстеження.
Мета сьогоднішнього заходу – це заохочення населення Безлюдівської громади до проходження тестування та інформування про переваги раннього виявлення туберкульозу, вірусних гепатитів та ВІЛ-інфекції, а також ознайомлення з профілактичними заходами. Більшість інфекцій наразі можна повністю контролювати та вилікувати за допомогою ефективних сучасних ліків. Головне – вчасно їх виявити.
Наша мультидисциплінарна команда з використанням мобільної амбулаторії провела виїзди в населені пункти двадцяти трьох територіальних громад Харківської області та продовжує працювати з внутрішньо переміщеними особами в місцях їх компактного проживання в місті Харків. Послугами з тестування у мобільній амбулаторії скористались близько трьох тисяч осіб. Зробіть крок назустріч своєму здоров'ю, пройдіть тестування.